Уляночка, а що ти робиш?
Сама собі сніданок.
А що це таке буде?
Та манка, сир, цукор та, та яйце. І перемішуємо.
Ага. І що це?
Сирники роблю.
А, сирники. Господиня, так?
Так, сама собі їсти роблю.
Мама тебе не кормить.
Додам трішки борошна, бо у нас рідке вийшло. Отак от.
Так, трошки більше додавай, більше, більше, і виделочкою вимішуй його.
Отак от.
Так, так, ще, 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 цілу ложку набирай і сип.
Так от.
Так, так, і вимішуй його, добре. Ага, отак, і вимішуй виделочкою, щоб було воно таке, така була плотна, гарна маса. Мука! Отаке.
Ні.
Об себе не витирай, добре?
Зараз трішки ближче тарілочку, бо мені ж незручно.
Любиш мені допомагати?
Так.
А що найбільше любиш робити?
Ем, м, найбільше люблю подай що?
Я не знаю.
Тепло.
Це яке тепло ти любиш?
Те, що зігріває. Я тут твої.
Обійми? Мої обійми, моє ти золото.
Синочки нарівненькі получилися, так?
Ага.
Але смачненькі.
Смачненькі подобаються?
А це, мабуть, я чи ти?
Я не знаю. Я їх не підписувала.
Маб... Мабуть, це ти. Бо я, я два маленьких
Ага.
і один середній.
Ага. А як вони тобі тако на смак?
Смачнісінькі.
Угу. А з чим любиш їсти сирники?
Варенням і сметаною.
А з медом? Чому?
Ну, мені не подобається з медом.
Ну, мед, мед у нас же ж домашній.
А якщо домашній, то я їм.
Все, смачного тобі, сонце, їж.
І тобі, мама.
Люблю тебе, зайчику. Серветочка для того є.
Ну і так.